Так, розпочали. І так, зараз ми виконуємо практичне завдання. Секунду, зараз я в себе відкрию. Яке називається стіл. Нам необхідно.
Давай я тоді свою трансляцію припиню, да?
Так, я забув увімкнути свою трансляцію.
Щоб тобі було зручніше свій відкритий робочий стіл.
Так, зараз я вімкну свою трансляцію, ви бачите? Так. Нам необхідно зробити ось такий стіл. Зі стільчиками декількома виставленими в ряд. Будемо слідувати інструкціям і частково брати свої варіанти для того, щоб пришвидшити роботу. З об'єкту куб створити стільницю і одну ніжку. Щоб отримати вигляд зверху, клавіша 7 на цифровій клавіатурі. І так, ось я відкрив Blender українською мовою. Створюємо новий файл. Нажимаємо на будь-яку область. Виберемо вже наявний куб, який в нас є, і просто його давайте відмасштабуємо. Створимо таку собі стільницю тонку, як показано на малюнку. Відкриваємо панель інструментів, натискаючи на ось цю стрілочку або на Т. Вибираємо об'єкт масштаб і затискаємо верхню вісь синю Z. Трошки по цій осі X і по Y. І тепер підіймаємо, використовуючи інструмент переміщення, про який ми говорили на минулому уроці. Що ж, ось ми створили вже стільницю. Тепер створимо ніжку. Переходимо в меню Додати, Сіть, Куб. Використовуючи інструмент масштаб, робимо тонкіше з однієї вісі і ще тонкіше з іншої вісі. Приблизно нехай буде, зараз секунду, ось так. Готово. Тепер трохи ще зменшимо нашу ніжку. Все. Тепер перемістимо. Перейдемо в верхній вигляд для того, щоб нам було набагато зручніше. Ми можемо або нажати клавішу 7, яка розташовується в нас на цифровій клавіатурі праворуч на нампаді, або у нас справа зверху на нашому 3D-огляді є ось ця панель, яка дозволяє нам крутити вигляд та натискати на різні вигляди. Ось натиснемо на вигляд зверху Z.
Так, до речі, зверніть на неї увагу, тому що минулий раз, коли ми робили минулу практичну, ми на неї не звертали увагу.
Так, ми до неї не звертались.
Та інтерактивна панелька зверху, якою ми теж.
Так.
Угу.
Так, ми можемо зверху переглянути, ліворуч та праворуч. Переключати між собою ортогональний та перспективний вигляд. Ортогональний вигляд ми у нашій дійсності бачимо усе в перспективі. Чим далі об'єкти є, тим меншими вони є. Але ортогональний вид – це вид, який призначений більше для креслення, для більш точнішого редагування об'єктів. Його можна перейти в ортогональний вигляд, натиснувши на ось цю сітку. Також справа на панелі під нашою кнопкою для того, щоб вибирати вигляди. Натискаємо на ось цю сітку, і ми перейшли у ортогональну проекцію. Перейдемо в верхній вигляд і будемо рухати наш об'єкт по одній вісі і по іншій. Що ж, нехай буде ось так. Ми створили нашу стільницю та одну ніжку. Вигляд спереду. Переглянемо, як в нас виглядає спереду. Вона в нас надто низька ніжка. Ось так нехай буде. І так, ось наша ніжка. Зробимо трошки нашу стільницю товстішою. Ось такою. І так, спершу ніжку здублюємо. На минулій практичній та на уроці ми копіювали між собою об'єкти, використовуючи класичне Ctrl-C, Ctrl-V. Що ж, звісно, ми можемо з тим скористатися Ctrl-C, Ctrl-V, але я пропоную розглянути іншу гарячу клавішу, яка називається Shift-D. Вона дозволяє швидко дублювати об'єкти. Ми натиснули Shift-D, і ми можемо рухати об'єктом, куди в нас за курсором. Для того, щоб помістити об'єкт, де ми хочемо за курсором, натискаємо ліву кнопку миші. Або, якщо ми хочемо помістити об'єкт там, де він був, як і наш оригінальний об'єкт, копію якого ми робимо, натискаємо праву кнопку миші. Ось. Якщо натисну ліву, то він, наприклад, ось тут з'явиться наш дублікований об'єкт, а якщо праву, то він перейде на оригінальну позицію. Трохи порухаю ліворуч. Ми ніжку першу здублювали, здублювати ще дві ніжки. Нащо нам дублювати кожну ніжку окремо, якщо можна вже відразу дві ніжки здублювати? Так і зробимо. Виберемо одну ніжку, Shift зажмемо та іншу ніжку. Тепер перейдемо у інший, нехай буде в цей вид. Натискаємо Shift-D, права кнопка миші. І тепер рухаємо наші ніжки. Для того, щоб більш зручніше їх рухати, перейдемо у верхній вигляд. Що ж, ось ми їх порухали.
Нехай буде ось тут. І ось такий у нас стіл готовий. З блоків побудувати стілець. Ми ознайомились на уроці, як групувати об'єкти, але я хочу запропонувати більш зручніший вигляд. Ми, звісно, могли б вже розпочати побудову нашого стільця, але пропоную практичніше ознайомитись з групуванням об'єктів. І так, давайте згрупуємо цей стіл як окрему групу, або, як її ще називають, колекцію. Виберемо наш стіл, вибираємо одну ніжку, Shift, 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 Shift і вибрали весь стіл. Або можемо просто вибрати в нас на панелі інструментів інструмент для вибору. Затискаємо ліву кнопку миші, і ми вибрали весь стіл. Тепер ми можемо, звісно, перейти в об'єкт, групування, але для того, щоб зробити все швидше, натиснемо клавішу M, і ми вже відразу можемо тут все робити. Тут у нас відображаються список всіх колекцій, які в нас є у нашому Blender проекті. Ми можемо створити нову колекцію, забрати об'єкт з усіх колекцій, натиснувши у «Колекція сцени», або перемістити у наявну у нас колекцію. Давайте створимо нову колекцію під назвою «Стіл». Ми назвали її, тепер натиснемо кнопку «Гаразд». Як ми можемо побачити справа зверху, де в нас розташовується панель, в якій відображається список усіх об'єктів, в нас наші куби, наші об'єкти для стола перемістилися у окрему колекцію стіл, яку ми можемо згорнути, як папку на Windows, натиснувши ось цей трикутник, або розгорнути. І так, побудуємо тепер стілець. Додати сіть і куб. Зменшимо в розмірі так само. Оп, оп і оп. Нехай буде ось таке, навіть трошки тонкіше. Ось так. Тепер рухаємо. Тепер рухаємо нашу ніжку стільця. Перемістимося у верхній вигляд для зручності. Зробимо трохи товстішою нашу ніжку. Перемістимо її.
Здублюємо Shift-D, права кнопка миші. Перемістимо. Shift-D, права кнопка миші. Не будемо по одній ніжці копіювати, а скопіюємо відразу по двох. Shift-D, права кнопка миші. І ось у нас вже готові ніжки для стола. Тепер створимо нашу сідушку. Створюємо новий куб. Зменшуємо його по вертикальній вісі. Робимо його ще трохи менше. І ще. Стискаємо. Перемістимося у вигляд по вісі X, для того, щоб було більш зручніше. Трошки збільшимо і перемістимо. На минулому уроці я розповів лише, як рухати об'єкт за певною вісю. Наприклад, вісь Z, вісь Y або вісь X. Але можна водночас рухати по всім вісям відносно того, з якої точки ми зараз дивимося, затиснувши ось це біле коло. Ми затиснули його і можемо набагато зручніше рухати. Нехай буде ось так. Трошки зменшимо наші ніжки стола. Але не будемо по одному зменшувати ніжки, а виберемо відразу всі ніжки, затиснувши Shift. Раз, два, три і чотири. Тепер зменшимо одночасно всі. Трошки опустимо. І готово. А, це вже якась лавка. Зараз трохи зменшимо. Нехай буде ось так. І наша найпростіша табуретка готова. Гарячі клавіші 7 для того, щоб переглянути вигляд зверху на нампаді, або натиснути на справа зверху на ось цій панелі синю вісь Z, і тоді ми побачимо верхній вигляд. 1 спереду, для того, щоб переглянути на вісі Y. Ось X. 3 справа натиснемо для того, щоб переглянути справа, як виглядає відносно вісі X. Та 5 переключає ортогональний та перспективний вигляд. Ось якраз ось ця сітка, яку я вам вже показував. Натискайте і переключається. І так, переглянемо далі. Збудуємо стілець. А, здублювати стілець. Що ж, як ми можемо побачити на малюнку, стільчик на ньому є набагато трошки складніше, аніж який в нас. Тому що в нас це звичайна табуретка, а у усіх нормальних стільців є нормальна спинка. Тому давайте спробуємо створити.
Що ж, пропоную не створювати нові куби, а просто задні ніжки нашого стільчика трошки збільшити. Це ми і зробимо. Вибираємо наші ніжки задні, переходимо у вигляд відносно вісі X справа і збільшуємо по вісі Z. Ось так. Піднімаємо. І в нас практично готово. Тепер пропоную додати дві або три бокові опори, для того, щоб було зручніше сидіти і не впасти. Трошки опустимо. Давайте створимо новий куб. Додати сіть, куб. Порухаємо по вісі Z. Звузимо і зменшимо. Звузимо ще раз. І ще зменшимо. Тепер зменшимо по вісі X. Зменшили ми і трохи відвинемо. І так, ще трохи зменшимо, тому що стирчить наша спинка. І готово. Тепер ми можемо замість того, щоб створювати нову стінку, просто здублювати вже наявну. Shift-D, права кнопка миші повертає назад до оригінальної позиції, а ліва кнопка миші закріплює, яку ми зараз дивимося, по якій ми рухаємо. Права кнопка миші натискаємо, піднімаємо, Shift-D, права кнопка миші, піднімаємо. Нехай у нас буде ось такий найпростіший стілець. Ой, зараз секунду. Ага. Так, здублюємо тепер наш готовий вже. Зараз випадково відкрилося. Здублюємо наш стілець, який ми зробили. Але пропоную спочатку згрупувати його так само, як і з нашим столом. Вибираємо всі об'єкти, Shift. Ми вибрали. Ось, тепер M. І створюємо нову колекцію. Або можемо перенести вже в наявну колекцію. Нова колекція стілець. Гаразд. Все, тепер, як ми можемо побачити справа, у нас є окрема колекція для стілець. Водночас, у чому користь цих колекцій? В тому, що ми можемо легко взаємодіяти з ними. Скажімо, нам необхідно більш детальніше оглянути наш стілець, але нам заважає цей стіл. Ми можемо легко приховати цю колекцію. Стіл. Натискаємо на ось цей значок ока.
І тепер ми не бачимо наш стілець. Він нікуди не щез, наш стіл. Він нікуди не щез, він нікуди не видалився, він просто приховався з нашого виду. Знову натискаємо на це вже закрите око, і ми знову його бачимо. Здублюємо на кінець. Перейдемо у верхній вигляд відносно вісі Z, виділимо наш об'єкт, затиснувши ліву кнопку миші, як на Windows. Трошки перемістимо ліворуч, здублюємо Shift-D, права кнопка миші, відсунемо праворуч і дивимося, що в нас далі. Ага. Як ми можемо побачити, з усіх боків у нас є стільці. Замість того, щоб по одному, ми знову ж таки вже здублюємо нашу готову пару. Виділяємо Shift-D, права кнопка миші. Рухаємо по вісі Y. Так, порухали. І тепер ніхто не буде отак сидіти відносно стола. Гості завжди повинні сидіти до сторони стола, тому розвернемо наш стіл по вісі Z. Повертаємо. І для того, щоб чітко повертати по кожній 5 градусів, затискаємо клавішу Ctrl. Ми рухаємо, і зліва зверху у нас пише обертання. На скільки градусів ми повертаємо. Ось ми повернули на 90 градусів. Чудово. Тепер рухаємо трохи лівіше, опускаємо, дублюємо Shift-D, права кнопка миші, перемістили, покрутили, Ctrl затиснули. Все. Так само здублювали, нехай вже перемістимо сюди і натиснемо ліву кнопку миші, повернули. Все. Готово. Ось такий в нас прекрасний стіл з стільцями, як на малюнку. Повернемося у перспективний вигляд, натиснувши 5 на цифровій клавіатурі або натиснувши оцю клавішу сітку. Все. Ми завершили виконання практичної роботи.
Зберігаємо файл на.